Взагалі фільм сподобався, дуже, дуже цікавий, дуже класний. Просто класний, просто прикольний, просто такий, яким він дійсно має бути. Ну, мені сподобався, я до перегляду рекомендую. Цікавий достатньо, я б навіть сказав, що по сюжету я б його ще трошки спростив, але розуміючи, що це така невеличка відсилка на те, що це все ж таки гра, вигаданий світ. І я пам'ятаю, які сюжети були в нас, коли я грав ляльками, то може це відсилка на це, що інколи сюжет виходить з-під контролю. Проблема, яка актуальна з всіма фільмами в останні роки. Проблема на фільмах, а в людях те, що вони будують якісь завищені очікування, і потім їх фільм розчаровує. Але не фільм поганий, а навіть з точки зору актуальної повістки, і фемінізм там був розкритий, і проблеми патріархату, і проблеми утопічного світу, і, в принципі, навіть негативні сторони матріархату були розкриті, тому достатньо ґрунтовно так фільм зробив те, що мав зробити, що анонсував, не менше, не більше, просто класно розкрив те, що мав розкрити. Просто до було ні до чого.
Барбі.
Пост від якоїсь феміністсько-вегетаріанської організації, виділені частини складаються в дуже некомпліментарний вигляд, тому що як це фільм про Барбі, про жінок, не затрагує тему тварин в фільмі. Я таки думаю, що фільм феміністичний про жінок не відповідає на питання про тварин і про їх експлуатацію. З'являється враження, що ви дискредитуєте саме себе і прирівнюєте жінок до тварин, а не намагаєтесь привернути увагу до тварин. Доказ, якщо можна так сказати, це те, що в Барбі в холодильнику молоко. І я вибачаюсь, але це іграшковий холодильник з іграшковим всем, і Барбі навіть за фільм ні разу не п'є молоко і нічого не їсть. То навіть там і не було молока, був образ молока, який більше відноситься до образу іграшки. Якщо ви хотіли фільм про Експлуатацію тварин, подивіться документальний фільм про експлуатацію тварин. Чого ви це очікували побачити в Барбі? І чого ви виражаєте свій негатив саме до Барбі? А так, фільм мені сподобався, рекомендую до перегляду. Мені здається, ця тема з нами ще надовго. Вона і тривала всю цю еру промоутингу, який був просто шикарний. І я навіть дуже багато прикольних штук ще не запостив в своєму телеграм-каналі. І мені здається, що довго буде з нами, тому що цей фільм – це дійсно щось. А так, фільм мені сподобався, рекомендую до перегляду, обов'язково дивіться. Пишіть, чи дивилися ви його, чи не дивились, сподобалось вам, не сподобалось, чи будете дивитись.